Вітаю! В ефірі нова програма «Міграційний вісник». З випусків ви зможете дізнатись про глобальні проблеми міграції, нововведення у роботі Державної міграційної служби України, боротьбу з незаконною міграцією, а також про надання сервісних послуг громадянам у центрах обслуговування «Паспортний сервіс». Оформити документи для виїзду за кордон, зареєструватись у місці проживання, поставити апостиль та безліч інших послуг, які надає Державна міграційна служба, отримати буває досить складно та може потребувати великої кількості часу. Саме тому державне підприємство «Документ» надає послуги у цій сфері діяльності. Про головні функції паспортного сервісу, його переваги, зручність та впровадження європейських стандартів дивіться далі.
Державне підприємство «Документ» належить до сфери управління Державної міграційної служби України, основною метою якого є допомога у розвитку міграційної служби, спрощення процедури отримання документів та підвищення якості послуг. У Рівненському паспортному сервісі, окрім оформлення пакету документів для виїзду за кордон, є можливість сфотографуватися, оформити страховий поліс, а також отримати консультацію. Подача і підготовка пакету документів займає менше півгодини. Детальніше про роботу Рівненського центру обслуговування розповіла керівник Рівненського відділення паспортного сервісу Людмила Флореску.
Центр наш працює вже 2 роки. Таких центрів по Україні вже біля 22. Ми працюємо в такому режимі, щоб було комфортно громадянам. Приймаємо ми громадян не тільки Рівненщини, а приймаємо ми громадян всієї України. Ми враховуємо всі побажання клієнтів, які до нас приходять. І де у кого скарга, і де які кращі побажання. Ми працюємо над тим, щоб в нас був наш клієнт. Ми серйозно працюємо над тим, щоб державі віддати ті гроші, які ми заробляємо. Тільки за цей рік наша філія віддала в держбюджет близько мільйона гривень.
Центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс» постійно втілює інновації в процес надання послуг. На сьогодні тут є всі умови для легкого, простого, комфортного та швидкого оформлення документів для виїзду за кордон. Суттєво спрощують процедуру електронні черги, завдяки яким відвідувачам більше не потрібно довго чекати чи записуватись на прийом заздалегідь. А також однією з переваг є можливість оплатити усі квитанції за допомогою терміналу, не виходячи з приміщення. Якість послуг не залишили без уваги задоволені клієнти.
Я обратился в паспортный сервис, потому что я делал здесь первый паспорт, решил второй сделать. Люди здесь работают быстро, эффективно, с улыбкой.
Рекомендую всем.
У паспортному сервісі регулярно проводяться акції за участі партнерів сервісу та святкові заходи. В тому числі не залишили без уваги День Святого Миколая. Працівники по-новорічному прикрасили заклад та роздавали відвідувачам з дітьми подарунки. Окрім цього, для прикладу, всього лише заповнивши анкету для оформлення документів, рівненська студентка, зовсім цього не очікуючи, виграла у акції від мережі турагентств «ТУІ» та отримала знижку на подорож за кордон. Дана акція проводиться у паспортному сервісі на постійній основі.
Я просто заповнила анкету і так сталося, що я стала переможницею. Мені вручили цей сертифікат і дуже вчасно, оскільки я планувала подорож десь там до Австрії чи до Праги. Я щиро дякую за втілення мрій.
В тісній співпраці з Державною міграційною службою постійно втілюються нові сервіси та стандарти надання послуг. У Рівному відділення паспортного сервісу знаходиться у центрі міста за адресою вулиця 16 липня, 6А та працює з понеділка по четвер з 8:30 до 18:00 і в п'ятницю з 8:30 до 17:00. Діаспора – перебування частини етнічної спільноти поза країною походження. Будь-який народ чи етнічне населення, яке залишило свою етнічну батьківщину, розсіяне по інших країнах світу. Еміграція – виїзд з однієї країни з метою оселитися в іншій. Міграція – переміщення через міжнародний кордон або територіально-адміністративні межі в кордонах власної держави. Трудова міграція – пересування осіб з власних держав в інші держави з метою працевлаштування.
В Україні з 1 січня починається процес запровадження нових посвідчень особи, так званих ID-карток, пластикових карт з безконтактним електронним носієм, які у майбутньому мають повністю замінити діючий сьогодні паперовий паспорт. Детальніше у сюжеті про прес-конференцію керівника Державної міграційної служби в області Драбчинської Лілії Аркадіївни.
З 11 січня для громадян стане можливим оформлення нових посвідчень. Про це раніше повідомляв міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Передбачається, що перехід на внутрішній паспорт нового зразка триватиме 5 років, хоча заміна паспорту буде добровільною. Тобто кожен може обрати користуватись паперовим паспортом чи пластиковою карткою. Про підготовку до нововведення та роль міграційної служби у цьому процесі розповіла начальник управління ДМС України в Рівненській області Лілія Драбчинська.
Тестування системи буде проводитись 4-5 січня на базі Головного обчислювального центру ДМС України. Якщо тестування пройде успішно, значить ми Розпочнемо 12-го прийом.
На електронному чіпі можуть бути вказані біометричні дані власника, цифрова фотографія і підпис, дані про національність, приналежність до якоїсь релігії чи місце проживання ID-посвідчення не містить. За бажанням на чіп може бути записана і додаткова інформація, наприклад, відбитки пальців або група крові. Електронний чіп та його функціональні характеристики зменшують ризик фальсифікації документа. ID-картки відповідають сучасним вимогам та сприяють розвитку електронних послуг і підвищують ефективність державного обслуговування в цілому. Незважаючи на те, що нові посвідчення підвищують рівень безпеки інформації, думки громадян розділились. До прикладу, рівненський актор Олексій Титаренко є противником нововведення.
Знову ж таки, незрозуміло, наскільки серйозно захищена, враховуючи той чіп, який мають використовувати в цих картках, ну, є практика, що він все ж таки підлягає зламу і може бути зчитаний ну, також і шахраями, і використаний у своїх цілях.
На думку Олексія, така система зможе полегшити доступ до особистої інформації, а також дозволятиме слідкувати за пересуванням людини. Натомість Лілія Драбчинська запевнила, що ступінь захисту інформації високий, адже система не пов'язана з мережею інтернет і матиме персональний пін-код. Підтримав новий варіант паспорта і рівненський лікарняний клоун диктор Корній Демидюк.
Моя банківська картка, вона знає про мене набагато більше, ніж мій паперовий паспорт. Яка різниця, чим користуватися? Крім того, картка, вона зручніша.
Як повідомляють у міграційній службі, соціальної напруги не буде, адже в першу чергу пластикові картки видаватимуть 16-річним. Для них ця послуга буде безоплатною. В подальшому оформлення нового документа для громадян коштуватиме в межах 160 гривень без ПДВ, а термін дії такої картки передбачає видачу паспорта, починаючи з 14-річного віку строком на 4 роки. Також передбачено поступову передачу функцій з прийому громадян та видачі документів до центрів надання адміністративних послуг ЦНАП. Утім, на першому етапі ЦНАПи та підрозділи міграційної служби прийматимуть громадян паралельно через різну ступінь готовності ЦНАПів виконувати ці функції та через очікуване суттєве зростання попиту на нові документи у перший рік.
І на завершення, у рубриці «Міграція в цифрах та фактах» я розповім про міграційну статистику в Україні на основі досліджень українського представництва Міжнародної організації з міграції.
Із січня 2010 року до червня 2012 року майже 1,5 мільйони осіб, тобто близько 4% населення у віці від 15 до 70 років, працювали чи шукали роботу за кордоном, згідно з результатами дослідження, здійсненого Державною службою статистики України та Інститутом демографії та соціальних досліджень. З часу проведення аналогічного дослідження в 2008 році картина трудової міграції залишається доволі сталою. Баланс між українськими мігрантами, які Працюють в Росії та в країнах ЄС, приблизно 50 на 50. Чоловіки становлять близько двох третин трудових мігрантів. З-поміж українських трудових мігрантів, що працювали за кордоном у 2010-2012 роках, 38% мали дозвіл на проживання та роботу, 13% – дозвіл на роботу, 24% – дозвіл на тимчасове проживання, 17% не мали правового статусу та 4% перебували в інших країнах лише з туристичною візою. Лише деякі мігранти за кордоном можуть знайти роботу відповідно їхньому рівню кваліфікації. Майже всі вони, незалежно від рівня освіти, більшість працюють на низькокваліфікованих робочих місцях. Ця невідповідність очевидна також, якщо дані про сфери працевлаштування мігрантів за кордоном зіставити з їхнім рівнем освіти.
На сьогодні все. З вами була Катерина Гладунова. Творчий колектив «Міграційного вісника» щиро вітає вас з новорічними святами. До наступних зустрічей на телеканалі «Ритм».